Друзі, всіх вітаю на каналі ACars. Ви всі молодці, що включили сьогодні саме його, тому що у нас сьогодні дуже цікавий випуск. Випуск про круті тачки з Америки, дуже круті, про які ви не чули і які ви обов'язково захочете, як тільки побачите і дізнаєтесь про них. Останніми роками американці наче зазирнули в голови автолюбителів і петролхедів, дістали звідти усе найкраще і найцікавіше і втілили все це в своїх нових машинах. І саме про такі машини ми сьогодні і поговоримо. І перша така машина у нас сьогодні — це Cadillac C T п'ять V Blackwing. Ринок е, заряджених седанів потрошки вмирає, він тримається там буквально за рахунок декількох автомобілів, але ці автомобілі мають е, нюансики. І Cadillac вирішив, що треба з цим закінчувати, і випустили Cadillac C T п'ять V Blackwing. Що це взагалі за такий за звір? Це, звичайно, преміальний седан середнього розміру. І, е, що найважливіше, що у цього преміального седану двигун V вісім на компресорі шість і два літри на шістсот сімдесят сил. Ви лише просто уявіть, що таке шістсот сімдесят сил е, в середньорозмірному седанчику. Е, і мало того, мало того, вони ще зробили нам такий подарунок, і цей Cadillac у нас доступний з ручною, тобто механічною коробкою передач. Це просто пісня, друзі, шістсот сімдесят сил на задньому приводі, да ще й на механіці, це просто мрія кожного петролхеда. Справа в тому, що усі сучасні, точніше багато сучасних е, спортивних седанів, які вже вимирають, е, мають деякі, е, ну, на мою думку, е, у всякому випадку, мінуси. Справа в тому, що B M W M три у нас е, стала е, вже зарядною шісткою, це вже не так цікаво, як, е, наприклад, кузов Е дев'яносто, Е дев'яносто два, де був V вісім, шикарний С шістдесят п'ять двигун, який всі дуже люблять, і я навіть думаю його просто собі купити, щоб він у мене був на балкончику, можливо, коли-небудь я всуну його в свою стареньку брічку і буду щасливий. B M W M п'ять у нас лишилась на V вісім, на Twin Turbo V вісім з цілою купою кінських сил, але, друзі, вона стала величезна і дуже важка. Ну, це вже, я вважаю, не так весело, як було, наприклад, з B M W E шістдесят, де був атмосферний V десять. Тому Cadillac, можна так сказати, спасає, спасає цю двіжуху заряджених седанів своїм шістсот сімдесятисильним седаном на механічній коробці, але його фішки і плюси на цьому не закінчуються. Але давайте перед тим просто подивимося, який він гарний.
В чому взагалі найбільший плюс зарядженого седану? По-перше, це практичність, тому що у вас є чотири повноцінних місця, а можливо навіть п'ять. Ви можете посадити туди всю свою невеличку родину, закинути багаж в багажник, який також великий, і відправитись в яку-небудь відпустку. Але що саме круте, що ця машина ще й дуже швидка, тому що до сотні вона розганяється десь за три, дві, три, чотири секунди, і це на механічній коробці передач. Чверть милі вона проїжджає менш як за одинадцять секунд, тобто за десять з копійочками. Це просто пісня. І максимальна швидкість у нього триста двадцять кілометрів на годину. Друзі, в сімейному седанчику середньорозмірному можете їхати триста двадцять кілометрів на годину. Єдиний мінус цього Cadillac, на мою думку, це це, це, це те, що він дорогий, тому що навіть в Америці нову, нова машина, ціни починаються з вісімдесяти тисяч доларів і можуть з легкістю дотягнути до ста плюс, до ста тридцяти. Але за це ви отримаєте справжній преміальний седан, тому що якість матеріалів Cadillac на висоті. В останніх версіях вони взагалі дуже класні і виглядають у салоні дуже класно. Все виконано з якісних матеріалів, виглядає дуже круто, там ціла купа карбону. І, до речі, про карбон хотілося також сказати, тому що, наприклад, якщо ви замовите собі карбонові сидіння в Porsche, тобто оці ковші дуже класні, то це будуть просто ковші з механічними налаштуваннями, ну, можливо, з електричними, але на цьому і все, там навіть не буде підігріву. То в Cadillac на е, карбонових ковшах у вас навіть буде масаж. У вас буде вентиляція, підігрів і масаж, друзі, в карбонових, в карбонових е, ковшах. Це просто пісня. І також, е, якщо ви дивились наш минулий випуск, ви знаєте, що американці вміють робити цифрові приборки і мультимедіа, тому що вони туди напіхують собі реально класні штуки. Як, наприклад, якщо ви будете їхати на своєму Cadillac Blackwing сі ті п'ять ві по якомусь гоночному треку, то ви зможете за допомогою спеціальної камери записати свій круг. І мало того, що ви запишете на відео свій круг, там навіть буде тахометр і всякі е, плюшечки. Коротше, виглядає це дуже круто і класно, що така функція є. Ми за неї ставимо лайк. Але це все ще не все, це ще не все, тому що там також ви можете вивести собі цілу купу всіляких приборів. Наприклад, якщо ви захочете заміряти е, розгін свого автомобілю від нуля до сотні, вам не треба докупляти якийсь сторонній прилад, ви можете це все зробити в своїй мультимедії, просто натиснувши кілька кнопок, тобто там є функція е, яка рахує, за скільки ви проїхали сотку. Або навіть якщо ви б'єте туди якусь гоночну трасу, то вона навіть буде засікати вам круги, що дуже круто. Дякую, американці, що робите отак класно. І одразу про приборочку, тому що приборки, от, наприклад, якщо ви дивились наш минулий або наступний, я не знаю, вийшов він вже чи ні, випуск про Volvo, то там також е, цифрова приборка, але ви з нею не можете, не можете зробити абсолютно нічого. Ви можете вивести сюди карту або бортовий комп'ютер, де і все. Ну і там е, стандартні прибори. То в американських автомобілях ви можете кастомізувати собі вашу приборну панель да майже будь-чим. Тобто там ціла купа всяких е, приборів різних стилів, і це дуже круто. Коротше, ви туди можете вивести собі будь-яку інформацію, яка вам тільки може знадобитися, і за це ми також ставимо лайк. Коротше, друзі, Cadillac сі ті ві, сі ті п'ять ві Blackwing – це дуже крута тачка, я дуже рекомендую вам її до покупки, як мінімум тому, що якщо ви її купите, то я на неї хоч подивлюсь, тому що в Києві таких я не бачив. Ви можете стати першим, задумайтесь. Друзі, звичайно, якщо в Америці в продажу з'являється такий потужний седан, як Cadillac сі ті п'ять ві Blackwing, то, звичайно, люди, які не вміють їздити, будуть їх бити. А ми тому і раді, тому що як тільки він потрапляє навіть в незначне Д Т П, його одразу виставляють на аварійний аукціон, де ми можемо його купити значно дешевше, ніж купив той американець, який на ньому розбився. Тому давайте подивимося, за скільки такий автомобіль можна пригнати в Америці, за скільки вони останнім часом уходили з аукціонів, і взагалі, чи можна його купити і привезти собі в Україну. Я думаю, що да. І так, для цього ми, як завжди, скористуємось сайтом AutoAstat, де ми можемо побачити, які автомобілі уходили з аукціонів за останні два місяці і за скільки грошей вони взагалі пішли. Як бачимо, у нас є тут всього за останні три місяці раз, два, три, чотири таких cadillac. Один прям дуже в плачевному е, стані, один прям цілесенький двадцять п'ятого року і два cadillac, якраз які нас цікавлять. Перший — це двадцять четвертий рік Cadillac сі ті п'ять Blackwing, який з аукціону пішов за п'ятдесят п'ять тисяч доларів. Пошкодження у нього наче й незначні, але, друзі, якщо ми говоримо про такі, скажімо так, ексклюзивні автомобілі, то тут є нюанс по ремонту, тому що, по-перше, запчастин немає, тим більше взагалі на Cadillac запчастин мало, а на такий Cadillac, як Blackwing, це може стати проблемою навіть в Америці. І додайте до того те, що в Cadillac є опційні всякі карбонові пакети, тому там усюди може бути карбон, і тому ремонт такого автомобілю може влетіти в копієчку. Але в будь-якому випадку я вважаю, що воно того вартує, тому що машина реально ексклюзивна, дуже швидка і крута, тому є сенс в неї трошки вкинути грошей. І так, скільки тут ремонт вийде, я не знаю, одному богу це відомо, тому що Ми вже стикалися з такими ексклюзивними американськими автомобілями, і ремонти виходять дуже дорогі, і чекати запчастини виходить е, довго. Але з компанією ACars ви зможете замовити запчастину одразу після купівлі авто на аукціоні, після такої дефектовки е, по фото наші експерти вже зможуть замовити якісь ключові елементи, які знадобляться для ремонту. Але давайте тепер порахуємо, за скільки його можна вже пригнати сюди, скільки він нам стане. Для цього заходимо в ACars калькулятор. До речі, ACars калькулятор, друзі. Ой, я ACars нажав, я думаю, що за фігня. ACars калькулятор, друзі, це один з найчіткіших калькуляторів, який вам видасть прям саму точну із можливих сум за розмитнення і за всі ці речі, щоб доставити авто до України. За це ми його дуже любимо. І так, ставка на авто у нас була п'ятдесят п'ять тисяч доларів, боже мій. Тип кузова у нас седан, рік випуску двадцять п'ятий, бензин, об'єм двигуна, друзі, шість і два, просто шість і два на компресорі. Це, звичайно, просто пісня. Так, ставимо. Організацію ремонту ми включимо, але суму ремонту, на жаль, знати я не можу і ніхто не може, поки ми це все не зробимо. Ладно, воно не дає, тому розрахувати. Не розраховую, чого? А, аукціон не вибрав. Так, аукціон у нас Copart, допустим, Нью-Йорк, і розраховуємо. І так, Cadillac Blackwing з пошкодженнями, які я вам зараз ще раз покажу. З такими. Виходить у нас в Україні за ціною вісімдесят сім тисяч двісті доларів. Коротше, я думаю, що до соточки такий Cadillac може реально дотягнути, вообще easy. Але ці Cadillac почали випускати у двадцять другому році, тому є шанс купити Cadillac двадцять другого року, який у нас тут є також в автостаті. І, до речі, також з, з досить таки незначними пошкодженнями по морді. Пробігу у нас сорок одна тисяча, автомобіль на ходу і їде. Ну, точніше, на ходу, да, це ж так і називається. А ну, тут можна навіть подивитися, що там всередині. Подивимося, чи стріляли подушки. Я думаю, що да, тому що спортивний автомобіль все ж таки. Боже, як там красиво, друзі. Мені тут дуже подобається. Так, подушки постріляли, але нічого значного тут прямо немає. Боже, червоні ремішки, ці сідушки. Ох, як гарно, друзі. Да, Cadillac робить речі. І так, така машина ушла з аукціону за тридцять шість тисяч доларів. І так, ну, на перший погляд, тут не так і дофіга ремонтів, чесно кажучи, я думаю, що тут, ну, за десять його можна буде відремонтувати. Напишіть в коментарях, як ви думаєте, за скільки можна відремонтувати ось цей ось білесенький Cadillac. Можливо, ми потім зробимо розбір з нашими експертами, які вже більш шарять в цьому питанні, але ми поки що порахуємо. тридцять шість тисяч п'ятсот доларів. тридцять шість тисяч п'ятсот доларів, двадцять другий рік. Все інше у нас те саме.
І тут же цікавіше, тому що такий Cadillac виходить вже шістдесят тисяч сімсот вісімнадцять доларів, друзі, за машину на шістсот сімдесят кінських сил, і це з заводу, тобто це ще, ну, не кінець, можна буде це все ще там покрутити щось, і вона поїде ще швидше за три, скільки там, три з копійками секунди вона так розганяється, можливо, можна і за дві. Коротше, клас, друзі, Cadillac сі ті п'ять ві Blackwing — це дуже крута тачка, і я дуже прошу, щоб хтось її купив, щоб ми її привезли, і хоча б на неї подивилися і навіть проїхалися. А, друзі, з нами мало не забув, на останок, о боже. Е, наостанок, поки ми говоримо про цей чудовий Cadillac, давайте послухаємо просто його вихлопну систему. Я думаю, що це буде класний фінальний акорд про цю машину. Так, ну що, друзі, наш другий цікавий автомобіль із Америки, американський автомобіль, який дуже і дуже рідко можна побачити на наших дорогах, якщо взагалі можна, це електромобіль. Одразу, да, після Cadillac на ві вісім, шість два компресор, у нас електромобіль, і це, друзі, Lucid Air. У продажу на аукціонах Америки зараз є автомобілі з дві тисячі двадцять другого року, і Lucid Air – це дуже цікавий автомобіль. По-перше, тому що, ну, Ілон Маск реально всіх заїб. Ми це запікаємо. От. І е, саме так він заїбав, значить, свого головного інженера Tesla, який пішов з компанії Tesla і заснував свою власну компанію Lucid Air. І там він вже зробив все правильно, тому що Lucid – це дуже і дуже шикарні, комфортні, люксові електромобілі, які краще, ніж Tesla, але і трошки дорожче, тому що, ну, якщо б ви купляли в Америці такий автомобіль з салону, то він легко міг туди перевалити за сто тисяч доларів. Хоча в, в цілому це все досить таки обґрунтовано, тому що автомобіль реально класний. Ну, давайте швиденько пробіжимося по його плюшечкам. Ну і перша плюшка Lucid Air – це, звичайно, її салон, тому що у Tesla салон завжди був такий простенький і нецікавий, то у Lucid все вони зробили правильно, тому що там чудові матеріали, там є і текстиль, і дерево, і шкіра, і все це виглядає дуже класно, там дво, Цей склопакет з двома, ну, цими, двошаровий склопакет, ціла купа всяких фішок електронних. От, наприклад, моя улюблена — це е, як вони взагалі з камерами обійшлися. Тому що е, у вас, звичайно, є камера е, основна спереду, зверху у вас є камера триста шістдесят, яка у вас буде трошки нижче, і коли ви будете перемикати, точніше, так ось, ще одна класна фішка з камерами — це коли ви вмикаєте поворотники, то ваші сліпі зони будуть у вас відображатися на вашій приборній панелі, що дуже круто. Тобто у, ці, у цілих трьох містах, місцях в вашому автомобілі будуть камери, і це все дуже зручно і класно. І моя найулюбленіша фішка в салоні автомобілю Lucid — це основний оцей центральний екран, який знаходиться посередині знизу. Якщо він вам не подобається, як, наприклад, мені, тому що я екранчики взагалі не дуже сильно катую, котірую, то простим натисканням кнопки його можна прибрати, і він дуже стильно і красиво заїде до вас в центральну панель. З мінусів можна віднести ті самі мінуси, які є в інших автомобілях, які напічкані цими екранами, тому що деякі органи керування автомобілем у вас знаходяться на сенсорному екрані, і це просто тупо незручно. Наприклад, якщо ви хочете відрегулювати собі кермо, то вам доведеться це робити на цій сенсорній панелі. Це незручно. Якщо вам хочеться відрегулювати ваші бічні дзеркала, це треба робити на сенсорній панелі. Якщо ви хочете відрегулювати сидушки, це все робити на сенсорній панелі. І це, друзі, незручно. Бо любі автовиробники, будь ласка, вистачить. Вже годі з нас оцих екранів. Будь ласка, верніть, поверніть нам кнопки. Я вас дуже прошу. Lucid – це взагалі такий, знаєте, автомобіль інноваційний, тому що вони вирішили розробити автомобіль з нуля, отак от відкинули все, що до цього автовиробники робили, і розробили свою якусь там супер-пупер раму. Вони використовують якісь компактні двигуни, спеціальну компоновку батареї, і все це для вас, любі друзі, щоб вам було дуже зручненько сидіти саме в салоні автомобіля. Тому що усі ці технічні рішення дозволяють зробити простір усередині автомобіля якомога більш комфортним для водія і пасажира. І тут ми плавно переходимо на задній ряд, тому що на задньому ряді місця дуже багато. Це такий справжній представницький седан. Тобто, якщо вас возить шофер, то ви можете також купити собі Lucid Air і їздити на задньому ряді, де ціла купа місця. Вам там буде дуже зручно і тихенько, тому що все ж таки двошаровий склопакет. Е, так, друзі, взагалі Lucid було цілих шість комплектацій. Я тут собі шпаргалку зробив, тому що ці назви вивчити простому українцю, ну, просто нереально. Наприклад, перша називалась Lucid Air Pure, вона мала запас ходу шістсот п'ятдесят три кілометри, друзі, шістсот п'ятдесят три кілометри для самої, ну, бідної версії, це дуже навіть непогано. У неї чотириста вісімдесят кінських сил, шістсот ньютон-метрів, і скажу, що в усіх комплектаціях Lucid виїжджає з чотирьох секунд у розгоні до сотні, і саме його повільна Версія розганяється до ста кілометрів на годину за три і вісім секунди. Наступна версія називається Lucid Air Touring. У ній вже шістсот двадцять кілом-, е, цих кінських сил, тисяча двісті ньютон-метрів, ну це трошки дофіга. тисяча двісті ньютон-метрів і три і чотири секунди до сотні. Це так само, як в нашому Cadillac, е, сі ті п'ять ві Blackwing, ну, на секундочку. Значить, наступна версія — це вже Grand Touring на вісімсот дев'ятнадцять кінських сил, на тисячу двісті ньютон-метрів, і за три секунди вона розганяється до сотні. І запас ходу в неї вже вісімсот тридцять вісім кілометрів. Це вже дуже-дуже серйозний показник. Lucid Air Grand Touring Performance, у свою чергу, має вже тисяча п'ятдесят кінських сил, тисяча триста ньютон-метрів. За дві і шість секунди він розганяється до ста кілометрів в час на годину. І запас, е, ходу сімсот вісімнадцять кілометрів. Lucid Air Dream. Е, дивно, що градація саме така, тому що Lucid Air Dream все ж таки трошки повільніший за Grand Touring Performance. Він розганяється за дві і сім секунди, мають усього лише, <laughs> дивно це казати, але усього лише дев'ятсот тридцять три кінських сили, але крутного моменту на дев'яносто ньютон-метрів більше і складає тисяча триста дев'яносто ньютон-метрів. Запас ходу такого автомобіля вісімсот вісімдесят чотири кілометри, тобто трошки збільшений в порівнянні з Grand Touring Performance. І саме заряджена версія Lucid Air Dream Performance має тисяча сто одинадцять кінських сил, тисяча триста дев'яносто ньютон-метрів крутного моменту і розганяється до сотні за дві і чотири десятих секунди. Це, друзі, дуже швидко. Я таких, е, перегрузок ще не відчував і дуже цікаво, тому приганіть собі такий автомобіль, який проїжджає, на секундочку, вісімсот дев'яносто шість кілометрів. Ну, ми всі розуміємо, що, е, виробники, виробники електромобілів завжди трошки люблять, е, прибрехати про, е, показники запасу ходу, але ми сподіваємось, що він реально стільки проїжджає. Е, також, е, Lucid є одним з найшвидше заряджаємих автомобілів, е, електромобілів у світі, і він може заряджатися, е, на тридцять два кілометри щохвилини, а це вже дуже непогано. Тобто, якщо ви їздите на роботу і у вас на роботі є зарядочка, то якщо ви їздите по місту, то в принципі за хвилину, за дві ви можете зарядити повністю від, е, всю свою поїздку. Е, що дуже круто, тому що цей автомобіль може брати цілих триста кіловат, триста кіловат, е, току у свою літій-іонну батарейку. Е, до речі, цікавий момент, тому що Tesla з двадцять першого року перейшла вже на ферумфосфатні батареї, які, е, ну, на мою думку, краще, тобто вони більш витривалі, їх можна заряджати до ста відсотків, можна заряджати повністю, можна робити взагалі все, що завгодно, і батарейка буде їздити, вона має від двох до семи тисяч циклів зарядки, що дуже багато. І, ну, лише час, звичайно, покаже, як вони будуть їздити, тому що літій-іонні батареї, автомобілі на літій-іонних батареях, е, мають таку темку, що, е, вони дуже швидко втрачають у вартості. І, е, друзі, до речі, в Lucid Air, ми про це не говорили, але батарейка має сто тринадцять кіловат годин, е, що, в принципі, до фіга.
Ще цікавий факт про автомобіль Lucid Air. Справа в тому, що там дуже, дуже складна оптика, тобто освітлювальна. Це власна розробка Lucid, там щось дуже дофіга тисяч якихось світлових трубочок, і, коротше, це все просто працює бездоганно. Тобто воно повністю електронно керується, увесь цей пучок світла може там розсіюватись, розділятись як завгодно, і це така передова технологія, якої немає взагалі ні у кого. І, друзі, тепер до приємних новин, тому що все ж таки ми розмовляємо про ці автомобілі в контексті пригону їх з Америки, і я можу сказати, що автомобілі Lucid втратили в ціні дуже-дуже сильно, і зараз він вже доступний для людей. Ну, якщо раніше він коштував сто плюс тисяч і на ньому їздили хіба що якісь мільйонери, то тепер вже ми з вами, звичайні люди, можемо пригнати собі Lucid Air і покористуватися усіма всіми, всіма передовими технологіями. І тому зараз ми подивимося, за скільки такий автомобіль можна пригнати собі з Америки. Погнали! Так, друзі, настав час дізнатися, за скільки такий автомобіль, а саме Lucid Air, можна пригнати з Америки. Я вам сразу скажу, що Lucidів чомусь е, американці набили за останні два місяці дофіга, тому що за останні два місяці було продано цілих двадцять дев'ять двадцять дев'ять автомобілів з аукціонів. І оскільки е, це досить багато, я пропоную одразу дивитися саме заряджений Dream Edition Performance. Dream Edition Performance. І так, середня ставка на Dream Edition Performance, на секундочку, машина, в якій тисяча триста кінських сил, яка до сотні розганяється за дві з половиною секунди, двадцять вісім тисяч сто п'ятдесят доларів. Дешевле грязі, я перепрошую. Е, так, вони... А, лише один автомобіль такий був проданий за двадцять вісім тисяч сто п'ятдесят доларів. Він в хорошій комплектації, на двадцять перших або навіть двадцять других колесах. Він пішов з аукціону буквально одразу. Рік у нас випуску двадцять другий, тобто стартовий рік. Скільки у нас пробігу? Пробігу, пробігу п'ятдесят одна тисяча кілометрів, що просто шикарно. Чудовий автомобіль, я вважаю, він їде, він заводиться. Ну, до речі, дивно, тому що чи заводиться він, чи ні, невідомо, а от те, що їде, це стопудово. Тобто на сайті так написано. Хто ми такі, щоб з ними сперечатись? І так, давайте подивимося, що там всерединці. Взагалі подивимось пошкодження для початку, а потім що всередині. Ну, так він майже цілий. Він майже цілий, просто передній бампер замінити і все. Ви всі бачите, да, те, що бачу я? Шикарний автомобіль і лише поміняти бампер за двадцять вісім тисяч доларів. Так, і що у нас всерединці? Всередині також все добре, шикарна панорамна криша ціла, що головне. А, до речі, забув сказати, там же шикарна панорамна криша, стеля. Виглядає дуже круто, сидиш, наче в винищувачі. Також у нас стрілянули подушки, та й нічого страшного. Подушки, друзі, ми відновимо двадцять вісім тисяч доларів, батарея сто тринадцять кіловат, тому що дізнаємось, за скільки ми, він може опинитися вже у вас, у нас, у вас, у власності, у нас на ремонті. Давайте дивитися. двадцять вісім тисяч доларів. двадцять вісім.
Седан двадцять другий рік, але цього разу електричний, сто тринадцять кіловат. Розрахувати. тридцять п'ять тисяч доларів. тридцять чотири дев'ятсот вісімдесят один. Е, поміняти бампер, ну пускай давайте тисячу доларів на це закладемо. За тридцять шість тисяч доларів ви отримаєте самий заряджений Lucid Air на тисячу триста кінських сил, який розганяється швидше, ніж взагалі все, що, що я бачив в цьому житті. дві-чотири секунди, тридцять шість тисяч доларів. Я вважаю, що це пісня. Друзі, коротше, е, наостанок хотів би сказати, е, що дивіться наші випуски про цікаві автомобілі з Америки, а що саме головніше, замовляйте собі цікаві автомобілі з Америки, тому що нам це дуже цікаво і вам буде цікаво. І взагалі наше, ну, життя занадто коротке, щоб їздити на всяких скучних оцих брічках. Тому замовляйте класні авто разом з ACars, підписуйтесь на наш Telegram, де, е, до речі, будуть усілякі пропозиції автомобілів, які вже рухаються в Україну і значно дешевше, ніж на ринку України. Підписуйтесь на наш е, TikTok, де веселі всякі відосики ми постимо постійно, напевно, да? Постимо там, Артур? Ну, щось постимо, коротше. Підписуйтесь на наш Інстаграм, де у нас ціла купа інформації про те, що ми привозимо, як ми це ремонтуємо, там також дуже цікаво. І, звісно, найголовніше, підписуйтесь на наш YouTube, ставте колокільчики, ставте лайки, пишіть коментарі. І до наступних зустрічей з вами. Наступного разу у нас буде цікавий дуже автомобіль, не пропустіть.